У Михайлівському соборі відкрили благодійну виставку з ікон, що написані на ящиках з-під зброї. Десятки образів подорожують країнами. Власниками деяких ікон вже стали Папа Римський, Король Карл, Константинопольський патріарх і президент України. Виставку бачив наш кореспондент Назар Войтенков. Зараз він на зв'язку зі студією наживо. Назаре, вітаю. Кого ти зустрів на виставці і що розповіш?
Вітаю я, Сергію. Можу розповісти, що ти влучно зазначив, дійсно виставка подорожує світом. Вона побачила вже 60 країн, її створили у 2015 році, тож існує вона вже десь 8 років. Крім того, побувала у 15, тобто побувала у 15 країнах, побачила 60 міст, і у Києві це вже 117-та її локація. Як розповідає автор, вищою метою цього проєкту є возвеличення життя над смертю. Так він символізує, що ящики – це смерть, яку приносить сюди руський так званий мір, а життя – це оці ікони, які зобразили в українській традиції. Крім того, мета благодійна, збирають кошти родичам загиблих героїв 114-ї бригади ТРО. Далі пропоную послухати пряму мову.
Ця виставка є благодійна, і ми збираємо кошти на допомогу родинам бійців 114-ї бригади ТРО загиблих. То ми маємо всі пам'ятати тих людей, які віддали своє життя за Україну. І я думаю, що вони особисто зробили найвище, що вони могли зробити, і ми маємо про це пам'ятати.
Ящики, на яких зобразили ікони, їх допомогли доправити наші сили оборони. Так прибули вони сюди із Київщини, Донеччини, Луганщини, визволеної Харківщини та багатьох інших напрямків. Ікони зображав автор виставки разом зі своєю дружиною. Свою велику вдячність висловив і командир 114-ї бригади ТРО. Сказав, що це надзвичайний внесок у допомогу нашим героям, а зокрема їхнім родичам. І також до слів подяки командира доєднався і митрополит Епіфаній, який також прибув на цю подію. Давайте далі послухаємо.
Кожен із нас також повинен бути жертовним і робити все від нього залежне для того, щоб наближати нашу з вами перемогу. І тому ця акція є символічною, адже вона відбувається напередодні одного із величних свят Різдва Христового.
Презентацію супроводжував, музично супроводжував Тарас Компаніченко. Цю виставку він закрив однією з різдвяних пісень 17 століття. Як він каже, вона має закликати до хороших почуттів, і тому я пропоную якраз таки от в такий передріздвяний день її послухати, уривок з неї послухати далі.
Воссіяви над сонце во вертепі нині, Ісус мой возлежить во ясліх на сіні, і земно терпить, Створитель дрижить, котрий в руках світ держить.
Додам, що під кожною іконою є QR-код, де є опис цих святих зображень, а також благодійна вартість. Всі ці ікони, які презентують тут, ця виставка триватиме тиждень, їх можна купити і допомогти нашим героям. Тож на такій музичній ноті я завершуватиму, бажатиму всім мирного Різдва. Наразі це все. Сергію.
Дякую. Назар Войтенков був з нами на зв'язку зі студією про виставку унікальних ікон.